Знайти невідомий кут. Взагалі задача для е, сьомого класу. Е, тут у нас є коло, М Н є е, діаметр, О К, О Н є радіусами. Е, О К дорівнює О Н як радіус. Тобто трикутник К О Н виходить рівнобедрений. Ем, Кут М О К для цього рівнобедреного трикутника є зовнішнім. Ем, Якщо трикутник К О Н рівнобедрений, то кути при основі у нього рівні, тобто кут К дорівнює куту Н. Зовнішній кут, його властивість. Зовнішній кут дорівнює сумі двох несуміжних з ним внутрішніх кутів. Несуміжний з ним кут, кут К, внутрішній кут трикутника, і кут Н, також несуміжний з ним кут трикутника. Трикутни, е, кути ці рівні між собою, тобто сімдесят вісім градусів дорівнює два ікса. Х дорівнює тридцять дев'ять градусів. Відповідь А.